Доброго вечора. Ми продовжуємо читати оповідання Олександра Довженка «Історія попільниці». Я йшов в одній білизні. Перед розстрілом роздягли. Я не міг лишитись на хвилину у місті. Мене зловили б. А думка про те, що там у нас є зрадник, пекла. Край міста розгуляй море. Кораблі розбили винницю й випустили у мезлі рівчаки спирт і вино. Всі лягали на животи, пили. Світла не було, темна ніч. Я примостився між двома п'яними й нахилив рота до рівчака. Це була яскрава хвилина життя. Я лежав на мокрому снігові. Пам'ятав я, треба дійти до своїх, що б то не коштувало. Всі дальніші пригоди не відбились у мозкові. Іноді, наче через сон, бачу уривки. Мій сусіда п'є з кашкета, а шинеля його лежить поруч. Я роблюсь власником шинелі. Сніг, по груди сніг, куди не зверни сніг. Провалююсь у воду, руки примерзають до одежі. А в голові дійти, зрадник. Найшов мене на дорозі наш роз'їзд. Повіз туди, куди простягнуте було тіло. Бо я ліз і ліз. Двері були звичайні, дубові. Через двері входили до склепу старого роду Полуботків. Машиністка штабу 5 хвилин тому вийшла звідси. Світ мене зустрів скупий, сірий. У ніс піднявся пах давньої тлінності. Я був серед трун, ламаних, битих, розчинених, хаос і безладдя. Черепи, кістки, цвіль одежі, шматовані часом сотнями років. Я обдивлявся кутки, засвітивши свічку. Одна труна містила в собі роброни старого шовку, білий череп. На великій мідній іконці я прочитав життєпис Оксани Полуботок, дівчини 18 років. Ці кістки знали те, чого я добивався, але вони тримали міцно свою тайну.
Я передивився труну, майже не запалив себе свічкою, глянув на череп. Він глузував тихим сміхом з білих зубів. Тоді я не витерпів сміху, я вдарив ногою по черепу. Він хруснув, і перекинулась набік його хата. Забілів папір, я прочитав. Ротмістеру Мішину. Перед кінцем. Дивизия вся снята, оставлен только седьмой полк. Опасности нет. Пришлите инструкции. Оксана Полуботок. Ось, задзвеніло в голові. Я зціпив зуби й сказав: я тебе розстріляю власною рукою. Сухим був мій голос серед мертвого царства. Ні одного руху, сказала мені та, про кого я думав. В склепові були другі двері. Вона вийшла з них до блідового вогню мого свічки, тримаючи наган. Я стояв, а стеарин свічки лився мені на руку. Ну, друже, сказала машиністка штабу, тобі підвезло. Ти не зазнаєш мук мого ротмістера. Я дам тобі зараз веселу, безбільну смерть солдата. Вона нервово показала білі зуби. Наган зводився і шукав мушкою місця на мені. Двоє слів, запитав я, ти мене не любиш? Вона зробилась блідою. Ти зараз підеш у небесний штаб. А з яких міркувань ти вибрала склеп? Поцікавився я, оттягуючи кінець. Романтика, дорогий мій, шпиги завжди романтики, все вибирають по собі. Дурниця. Ой, придивився я до кутка, що це? Вона на момент одвела зір. Я тоді кинув їй в обличчя гарячий стеарин. Відразу стало темно. Щось закричало й бахало кулями в стіни. Я лежав, упавши на холодну труну. Мій ворог припинив стрілянину, і я почув, як зачинились двері. Кинувся вслід. Під руками намацував лише стіни, двері зсередині не відчинялись. Я ледве вспів знайти свій вихід, бо був уже час. Щось влетіло в склеп через душник, але мені не треба було догадуватись. Я в три рухи вискочив і впав під дверима. Зразу мене наче щось трусонуло. Потім захиталась капличка над склепом, і скажений гук вдарив мені у вухо.
Звук був такий широкий, як ніч. Він не мав м'якості звуки трьохдюймовки. Він нагадував скрип пилки по кості на голові. Став, як п'яний, спотикався ніччю через кущі до штабу. Ранком на дорозі з парку знайшли жіночу косу. Товариші, сказав начдив, ми вислухали інформацію політрука п'ятої роти. Машиністки штабу не знайдено. Завтра день жовтня. Хто хоче висловитись? Святкувати жовтень у місті С. Товариші, знову сказав начдив, так ми мусимо місто С подарувати жовтню. Завтра ми святкуємо в місті С. Згода. План ось який. Сьогодні в місті С офіцерський бал. Сьогодні ніччю 30 чоловік займають місто С, заарештовують офіцерню й тримаються до ранку. Ранком встигне надійти вся дивізія. Головне – захопити в руки бал. Вітер віяв степами, як сліпий дим, сніг лежав на ріллі й на стернях, зимна зима колола в носі. 30 білих халатів пішло синіми стежками. Тут ось до їхніх слідів долучається щось, подібне на лиса чи дикого пса, але це тільки дотик. Звір не любить тих слідів, що пахнуть зброєю. Бачиш, він звернув убік і подався через бугри снігу. Може, тобі вже болять ноги? Може, надто гостро співає вітер? Може, десь ввижається небезпека? Залиши все. Ось вони розійшлися у ланцюг. Хороші хлопці, бачать, як лелеки. А це патруль їхав. Сніги побили копитами. Патрульних захопили живими, не стріляли. Це вони тобі й лежать, троє дітей степового Дону. Тихий Дін Іванович вже не побачить їх. Вони мертві, їх зарубали шаблею, і через це тут стільки крові. Але ж не вести їх було за собою. Ось передмістя. Тут, бачиш, зійшлись, порадились, і їхні сліди ковтнули по тоні вулиці. Руки проголосували. Це було звичайне засідання ревкому.
Представник ендивізії зробив доповідь. Роздати зброю всьому населенню, додав анархіст Альоша. Ну й дурень, звини за слово, сказав по щирості старий маляр. Для яких причин усім зброю? Матиме лише наша дружина. Залою хазяйська повітка з хазяйським сіном, свічка затулена була з усіх боків. Партія в 30 чоловік за допомогою ревкому, писав начдив, обкружили будинок, де йшов бал. Вартових познімали без пострілу, кругом поставили своїх, і п'ятеро чоловік зайшло всередину. Сніг от чобіт розставав на паркеті, була гнітюча тиша. Всі, хто 5 хвилин тому ще веселилися, стояли посеред зали бліді, з піднятими до стелі руками. Курки наганів у нас були напівзведені. Мене всього трясло, лихоманка натягла нерви, агади. Перш за все, спокій, сказав дзвінко наш командир. Всі військові, виходьте по одному через двері. Штатські, станьте всі у той куток. Жінки, зайдіть у ту кімнату. Хто зробить зайвий рух, куля в голову. До вікон не підходьте. А далі не стримався. Ага, попалися. Я передивлявся жінок. Тут десь мала бути стрижена дівчина, машиністка штабу. На мене молились перелякані постріли, а я ходив між ними і задивлявся їм у вічі. Я кусав губи, не було нікого навіть подібного. Я вийшов до зали. Через поріг з другого боку йшли двоє наших і тримали під наганами стрижену голову. То була струнка дівчина з похиленим зовсім на груди обличчям. Виведіть її живою, скажіть там, щоб не стріляли. Щось ударило мені по серцю. Я схопився за очі, підбіг до дівчини і підняв рукою голову. На мене глянула моя майбутня дружина. У кімнаті, писав начдив, знайшли денікінського шпига, який служив у нашій дивізії машиністкою штабу. Її вели на двір з наказом не стріляти, але вона вирвалася із рук, як скажена, і клинок не міг зупинитися.
До ранку увійшов у місто жовтень. У робітфаківця на столі стоїть попільниця. Зовнішнім виглядом вона нагадує плисковату морську мушлю. Кожен день жовтневих спогадів додає рік до її історії. Звук же більш не продовжується. Він постояв у повітрі, як міраж. На сьогодні це все. До побачення.